Суми задніх не пасуть. Услід за Києвом, Черніговом та Полтавою пам'ятник Героям Майдану має з'явитися і у нас. Офіційна презентація ескізів вже відбулася. Тож зовсім скоро сумчани дізнаються, який вигляд матиме монумент. Головний архітектор міста каже, ідея створення пам'ятника має державне значення.
Цей конкурс вже прийняв значення не тільки республіканського, а міжнародного. Ну а в Сумах це обласний конкурс. Тому я думаю, що це послідовна така програма. Я думаю, взагалі цей пам'ятник повинен бути в кожному місті.
Наразі невідомо, чиї обличчя приховані за макетами робіт. За умовами конкурсу імена учасників не розголошують. Втім, Володимир Биков говорить, у ескізах простежується почерк відомих сумських митців.
Вони будуть публічно про свої роботи розповідати в п'ятницю, і тільки потім ми узнаємо імена авторських колективів, які там працюють. Але так, по почерку, по авторським роботам декілька ми вже бачимо, що чому я кажу, що це архітектори, скульптори іменно Сумського регіону.
Думку громадськості конкурсна комісія врахує. У спеціальному журналі відгуків кожен має змогу залишити свій коментар стосовно представлених ескізів. На днях макети будуть розміщені у Сумській художній галереї. Скільки коштів потрібно на спорудження пам'ятника, нині невідомо. Все залежить від обраної ідеї, об'єму і особливостей скульптури. З чим проблем не буде, так це з бронзою. Кажуть, за потреби з легкістю переплавлять Ілліча.
Ми можемо бронзу переплавити <laughs> Ілліча, який тут колись стояв. Це вже ми, я так предполагаю, що ми можемо використати ці кошти. Це серйозні кошти. Мечі на Урала, а тепер <laughs> Леніна на пам'ятник, всяке може бути в цьому житті.
Серед варіантів розміщення пам'ятника – площа Незалежності або територія біля Сумської романтики. Остаточне рішення конкурсна комісія прийме напередодні Дня міста. Вікторія Радченко, Сергій Мілевський для телеканалу «Пульсар».